Назвою.
Я хочу представлять Юрий Анатольевич, который меня привез сюда и который он сейчас подготовит фильм «Кхмерское знавство». <laughs> Он много знает про Камбоджу больше, чем я. Вот сейчас он передам слово, и мы будем смотреть фильм. Спасибо большое.
Доброго вечора, шановні гості. Я не буду довго займати вашу увагу. Просто буквально декілька слів для того, щоб у вас було повніше уявлення про країну Камбоджу, звідки родом сьогоднішній наш герой. І багато сьогодні говорилося про якісь зв'язки України і Камбоджі, українського і кхмерського народів. Хочу сказати, що моє власне знайомство з Ук Дара Чаном почалося з цих зв'язків. Ось у мене в руках переклад заповіту Тараса Шевченка кхмерською мовою, виконаний відомим кхмерським письменником на ім'я Сар Капун. І коли шановний Ук Дара Чан шукав цей текст, тоді він через багато інших людей вийшов на мене, я йому цей текст надав. Відтоді ми з ним і познайомилися, почали співпрацювати. І багато паралелей можна проводити, незважаючи на те, що країна для нас дещо екзотична. Якщо ми приберемо форму і заглибимося у сутність, ми дізнаємося, що багато чого і спільного було, навіть у давнину. Навіть такий ось факт промовистий, коли існувала Київська Русь на території сучасної України, приблизно тоді ж, у ті часові рамки, 9-13 сторіччя, на території сучасної Камбоджі існувала імперія Камбуджадеша, яка згодом зазнала феодальної роздробленості. Але є ще одна важлива риса, яка нас поєднує, і Україна зазнала і геноциду у вигляді Голодомору, і багатьох інших лих в часи комуністичного тоталітаризму. А в Камбоджі комунізм досягнув свого апогею у вигляді кривавого, мабуть, найкривавішого у світі режиму Пол Пота, режиму червоних кхмерів. І хоча дехто у нашій країні й досі зберігає якісь комуністичні прорадянські сантименти, а от саме тому дуже корисно, важливо вивчати цей досвід, побачити, що таке комунізм у чистому вигляді. Сам Пол Пот, якого справжнє ім'я було Салот Сар, він робив усе за Марксом, за тими рецептами, які були прописані цими сатанинськими ідеологами. І в результаті ви будете бачити документальний фільм, це не вигадки, <clears throat> фільм досить рідкісний, знятий якраз в перші місяці після того, як цей режим був Усунений від влади. Але навіть тоді, коли його скинули, ще багато-багато років червоні кхмери здійснювали свої злочини, ховаючись у джунглях Камбоджі. І сам Пол Пот довгий час ще був живий, і його посіпаки на кшталт Кхієу Самфана і Янг Сарі, вони теж продовжували проливати кров. І тільки ось протягом останніх кількох років рештки цих злочинців вже постали перед судом. І рани, які були завдані Камбоджі, кхмерському народу, вони глибокі і досі вони ще не загоїлися повністю. А із таких найстрашніших речей можна сказати, що червоні кхмери, вони відловлювали всіх людей, які вміли читати і писати, і їх фізично знищували. І лозунг у них був такий досить простий: хто не сіє рис, той не має права його їсти. Багато чого страшного було протягом тих років, і ви зможете це побачити у фільмі. Ще буквально декілька слів про саму країну. Я нагадаю, що вона межує з Лаосом, Таїландом і В'єтнамом. І з В'єтнамом історичні взаємини у неї завжди були досить складними. Площа Камбоджі становить 181 тисячу квадратних кілометрів, тобто набагато менше, ніж Україна. Населення близько 14 мільйонів, але не всі вони кхмери. Кхмери близько 80% складають. Там проживає ціла низка народів і народностей, і племен, про які ми зараз не будемо згадувати, тому що їх справді багато і ці назви навряд чи хтось запам'ятає. Так само, як і можна назвати багато імен видатних людей, літераторів, письменників, поетів. Я цього робити не буду, тому що на наш слух ці імена вони звучать досить складно і їх важко запам'ятати. Назву буквально 3-4 імені, ті, що найбільше прославили кхмерську культуру. Серед них всесвітньо відомий монах Преах Ботумтхерасон, який був письменником, поетом, написав твір під назвою Тум Теав, котрий привернув до себе увагу світової громадськості, був перекладений англійською мовою, іншими мовами і активно вивчається у світі. Камбоджійський король Анг Дуонг у 19 сторіччі правив близько 20 років, теж був класиком літератури. І ще не можу не згадати двох людей. Один з них – це всесвітньо відомий геній кхмерської літератури, можна сказати, кхмерський Тарас Шевченко, звали його Окнь Кхліанг Нонг. Дуже відома у світі людина. І ще один – це Бамрае Утейн Гінг, автор всесвітньо відомої поеми «Сратоп Тьок».
Філософські роздуми про життя. У Камбоджі більшість населення сповідує буддизм, школи Тхеравада, але є також етнічні релігійні меншини, зокрема деяка кількість християн, народ Тям, який колись був творцем середньовічної імперії Тямпа, він сповідує іслам здебільшого, і деякі племена дотримуються своїх вірувань. Також Камбоджа відома в Україні своїм храмом Ангкор-Ват, там деякі фотографії ви можете бачити. І Ук Дара Чан також у своїй творчості звертається до цієї пам'ятки світової культури, яка належить до найбільших культових споруд у світі і занесена у перелік пам'яток ЮНЕСКО. Ну і на закінчення хочу сказати, що ось в Україні багато є екологічних проблем, і після Чорнобиля, зокрема. У Камбоджі теж екологічні проблеми присутні і вони досить серйозні. Незважаючи на те, що природа унікальна, зокрема саме озеро Тонлесап, одне із найрозмаїтіших за складом фауни озер у світі. І, до речі, річка Тонлесап, приток Меконгу, яка витікає з нього, і бувають такі періоди, коли вона тече в зворотному напрямку, унікальне природне явище. То якщо, скажімо, років 30 назад територія Камбоджі була на 70% покрита лісом, то зараз ліси становлять лише близько 30%, покривають близько 30%. Незаконна вирубка лісів, зокрема у горах Кравань, це одна із найбільших проблем, яка за собою тягне порушення водного режиму. Озеро Тонлесап, всесвітньо відоме, починає міліти і багато інших екологічних проблем. Уряд намагається їх вирішувати, і цей досвід також нам корисний і цікавий. Щоб не затримувати вашу увагу, на цьому я закінчу і бажаю вам приємного перегляду фільму. Дякую.